Што якщо першый праздник Преображенія быв у часы Кирила і Мефодія, то ще один праздник произойшов для Закарпаття. У Чехословакії то была окрема республіка Підкарпатська Русь із центром в Ужгороді, коли по закону тогдашньому русины мали право не тілько воссоздати свою автономію, но і релігію. Скориставшись сим, у 1921 році Великоє народноє собраніє в Ізі, близь Хуста, восстановили Кирило-Мефодіївську 1150-літню церков на сьогоднішній день уже. І коли мы говориме о рівности релігій, то в Австро-Венгрії її не было. Православні мали по закону право, а закон не робив. В Совєтському Союзі по закону мы право мали быти віруючі, а закон не робив. Сьогодні Українська православна церква, мы з вами маєме право функціонувати, існувати, проповідувати, молитися по закону, а закон не діє. Што нам робити? Спомниме, што єсли наші предкы русины за 300 років не втратили віру православну, то мы обязані у період гоненій, а гонені не бывають вічні, в час гоненій головноє не втратити єдинство з церков'ю. Ясно стало, што мы сьогодні, 102 рокы назад, восстановивши православну церков, з тою церквою у 45-му році нас приєднали до Радянського Союзу, до Української Соціалістичної Республікы. Мы вже мали своє православіє. Але православіє якоє? У нас усі храмы были діючі. А коли нас приєднали до Совєтського Союза, а там всьо было знищено. Восточна Україна, Білорусія, теперішня Росія, всьо было знищено. Церкви, монастирі, школы. Што ся стало, коли нас приєднали із нашим православієм?
То тисячі хлопців русинів пішли на Восточну Україну, на Білорусію, на Росію, понесли свої знання і їх висвячували в священники, бо виділи єпископи, школ не було. А наші хлопці, жителі Закарпаття, знають співати по-церковному. Не всякий народ у світі знає пісні церковні. В нашому храмі достаточно дякові или хорови почати одну із 200 пісень, як всю церкву пеніє накриває красивоє. Ми півучий народ, ми церковний народ, ми Кирило-Мефодіївська церков. Як казав вовк ягняткові на ріці: «Ти вже в тому винуватий, що я голодний». Як знайти гонителям причину бити християн? При Австро-Венгрії придумали: православні моляться з книжок Києво-Печерської лаври. А оскільки тоді Київ був не в Австро-Венгрії, а в Російській імперії, значить, хто такі православні в Австро-Венгрії? Шпійони. Судити їх. В совєтське время нас просто нищили, заборонили многим. А сьогодні, ну, просто скопірували один до один. Хто православний канонічної церкви, знову шпійон, знову чужий. Хоча доказів не мають, однако на Преображення ми з вами говоримо, наше життя як життя спортсменів. На нас нападають, а ми займаємося своїм спортом. Спортсмени йдуть у свої зали, тренуються, качаються, а на вулиці їх зустрічають бездельники за 200 гривнів і кричать: «Чемодан, вокзал, спортсмени, забирайтеся». А вони що роблять? Ідуть знову у спортивний зал, знову качаються, набираються сили. Не то ли ми з вами, ми молимося в храмах православних, канонічної церкви, набираємося сили, готуємося бути учасниками Царства Божого, а нам на вулиці, або з телевізора, або з інтернета шипить угроза: «Ми вас уничтожим, ми вас забороним, вас не має бути, ви вороги, ви шпійони».
Хоча це фразы недоказуємі, то всьо дурниця. Но це была дурниця достаточно, щоб суды почали судити наших людей, митрополитів, священників і простих людей. Бо лиш так поступаючи, мы діти Божі, християни православні, тверді, добрі законопослушні громадяни своєї держави, а в вічности преображені по образу Христа і наслідники по милости Божієй Царства Божого. Амінь.